Долучаєтесь до саме прямої трансляції, але ви побачите це відео в записі. Хочу зауважити, що ми ще працюємо для вас. Зараз на годиннику 20:31, а завтра, ну, десь з години з 10 ранку будемо чекати вас на метро Лівобережній на виставці Волонтер Експо, що проходить, як я казав, на метро Лівобережній в міжнародному виставковому центрі. І дуже цікава штука у наших сусідів. Хто правильно відгадає, що це, той отримає невеличку плюшечку. Тому коментарі, будь ласка, під цим відео залишайте, які у вас здогадки стосовно наших сусідів. І теж такий цікавий момент, що саме виставляють вони. Чекаю відповіді і вас завтра на виставці.